Уважні, тими днями приходив Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув із неба: Ти син мій любий у тобі, моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися водиці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове, силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника, і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив водиці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів на зцілення душі і тіла, і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіло всім, хто з вірою черпає, причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобатися нам наповнитися освячення водних причастям невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
До Тебе, великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, що задовільнило б, оспівало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, нема ні одного такого слова, що задовільнило і оспівало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, що задовільнило і оспівало б чудеса Твої, бо Ти волею своєю спас.
Благого животворящого Твого Духа, і освяти воду оцю. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині з шестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю. Сам і нині, чоловіколюбче царю, прийди з шестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йордану, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів, зцілення недуг, погубою для демонів, для супротивних сил неприступною, сповнею ангельської сили, щоб усі, що черпають, причащаються, мали і на освячення душі тіл, на лікування терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо ти є Бог наш, що водою і духом обновив постарі, постарілу від гріха нашу природу, ти Бог, що за Ноя воплотив і потопив гріх, ти Бог наш, що за Мойсея море визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю і потекли в пустині води, і потоки наводнилися. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що торкаються, причащаються, помазуються на освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, Богом бережений народ наш, охорони під Твоїм покровом, мирі даруй усе, що просимо для спасіння і життя вічне, щоб стихіями і людьми, ангелами, видимими і невидимими славословилося пресвяте ім'я Твоє, Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у виді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані з'явився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова.
Вже у вигляді голуба потверджував ці слова.
Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Господи, що з'явився і світ просвітив,
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Вже у вигляді голуба потверджував ці слова.
Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Христос рождається. Сьогодні ми тут з вами відзначаємо дві важливих події в житті християн. Сьогоднішнє свято переплітає подію, коли Господь наш Ісус Христос прийшов на ріку Йордан і встановив велике таїнство, святу тайну для нас, тайну хрещення. Коли Він як слуга увійшов в йорданські води і вийшов для того, щоб принести у світ цю науку Христа, проповідувати Його Слово і вчення. Сьогодні ми відзначаємо ще іншу подію, коли Христос вийшов з води, голос Небесного Отця сказав: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав», і Дух у вигляді голуба зійшов на Христа. І тому нинішнє свято називається Богоявління, бо над Йорданом появився Бог у трьох особах. Тому нехай це сьогоднішнє свято буде запевненням Бога всіх нас, віруючих людей, що ми є люди, які прийняли це таїнство, таїнство хрещення, і несемо через усе своє життя це знамено християн, через наші добрі вчинки, через милосердні діла, через сповнення Господніх заповідей, через любов до Бога і до ближніх. Бажаю усім нам веселого, гарного свята сьогодні, здоров'я у наших родинах, миру на нашій землі, злагоди у наших спільнотах, громадах. Нехай милостивий Господь просвічує наші серця і дає нам мудрості, щоб ми тут, перейшовши цей земний шлях, осягнули щасливу вічність. Гарного нам свята! Христос рождається! Всі ми знаємо зараз, коли говоримо про свято, у нас так стається, що радісне і сумне завжди переплітається.
Тут на столику стоїть скринька, ми збираємо сьогодні, рятуємо життя молодій дівчині, учениці нашої другої школи. І тому все, що тут є, воно є безкоштовно, воно є пожертвою власників. Ви можете тут відпочити собі протягом дня, але там до цієї скриньки покладіть свою пожертву, свою лепту. Я знаю, що вже багато хто з вас вклав свою частку, але хто має можливість. Христос рождається.
Ти, Йордане, приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися, Діви Марії хрестити сина, Бога славити в Тройці єдиній, ворічних, ворічних струях. Вже облак ясний світить дугою, вже йде хреститись Христос водою. Радій, Йоанне, тішся, Йордане, се Христос Господь за хвилю стане у водах, у водах твоїх. Ангелів хори, всі херувими, сили і двори, і серафими, з небес же линуть брані красою, дзвінком кружляють понад водою, де стоїть, де стоїть Христос. Вже отворились облака сині, Дух Святий в виді голубинів, над Йорданом лине сонце ясне і розсіває проміння красне своїх ласк в цей чудовий день. Загримів громом облак голубий, озвався голос, це син мій любий, так довгожданий від всіх народів, одно спасення для усіх родів, від віків до усіх віків. Йордан жахнувся і стрепенувся, і в бігу бистрім назад вернувся, цю святу хвилю, велику хвилю, гостячи в себе Спаса владику, цей Цей святий день. І ми з Йоанном радіймо нині, несім Христові пісні в гостині, щирого серця, щирої груди. Любім Ісуса все.